Вітаю! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з кулону черепашка з перламутром. Розмір вставки 14 на 9, розмір кулону 29 на 19. Вартість кулону 1300 гривень, 33 долара. Сережки з топазом та чорною шпінелю. Топаз 7 на 7, розмір поверхності 13 на 13. Загальна вага 5 грамів. Англійська застібка. Вартість сережок 1400 гривень, 35 доларів. Каблучка з марказитами. Ширина каблучки 9 мм, 18 розмір. Вартість 550 гривень, 14 доларів. Кольє зі смарагдом, сапфірами, барочною перлиною та перлами. Розмір кулону 23 на 23, срібло в позолоті, перлина 10 мм, довжина кольє 40 см, плюс подовжувач на 5 см. Вартість кольє 3200 гривень, 80 доларів. Сережки з дуже гарним опалом та чорною шпінелю. Опал 7 на 5, розмір поверхності 12 на 10. Загальна вага 4 грами. Англійська застібка. Вартість сережок 1600 гривень, 40 доларів. Каблучка з аметистом, гранатом, цитрином, хризолітом та топазом. Аметист 8 мм, діаметр поверхності 20 мм, 18 розмір.
Вартість 1300 гривень, 33 долара. Хрестик з хромдіопсидом та топазом. Хромдіопсид 3,5 мм. Ширина хрестика 19 мм. Довжина 37 разом з вушком. Вушком. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Каблучка зі смарагдом та сапфірами. Смарагд 8 на 6, 17,2 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Ще одна каблучка зі смарагдами. Смарагд 3 мм, 17 розмір. Ціна 1000 гривень, 25 доларів. Сережки з ларімаром та чорною шпінелю. Ларімар 6 мм, діаметр поверхності 13 мм. Загальна вага 4 грами. Вартість сережок 1400 гривень, 35 доларів. Кулон з мозамбійськими гранатами. Діаметр кулону 13 мм. Ланцюжок 45 см. Застібка карабін. Вартість кулону разом з ланцюжком 1100 гривень, 28 доларів. Кулон з опалом. Опал 12 на 6. Вушко, зворотній бік. Вартість кулону 1350 гривень, 34 долара. Сережки з хромдіопсидом. Хромдіопсид 5 на 3. Довжина сережки 26 мм. Загальна вага 4 грами.
Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Сережки з мозамбійським гранатом. Діаметр гранату 7 мм, довжина сережки 18 мм. Дівчата, сережки зі знижкою, так як от на ось цьому камінці є скол. Загальна вага 6,3 грамів. Вартість 1000 гривень, 25 доларів. Сережки та каблучка з кіанітом. Все можна придбати окремо. Додаткові камінчики в сережках кубічний цирконій, в каблучці граната родоліти. Кіаніт 6 на 4, 18 розмір каблучки, вартість 1300 гривень, 33 долара. Довжина сережки 23 мм, загальна вага 3,7 грамів. Англійська застібка. Вартість сережок 1400 гривень, 35 доларів. Кулон з сапфірами. Розмір вставки 7 на 5, довжина кулону 20 мм. Ланцюжок 45 см. Застібка карабін. Вартість кулону 850 гривень, 22 долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!